Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ех, Ну що, е, літо вже майже більша половина пройшла. Роботи, як завжди, дуже багато. Але зараз пробіжимося по самих таких основних нюансах. Пройдемося, покажу, розкажу, що до чого і як. І хочеться ж трішки теж звернути увагу, м, яка у нас ситуація зараз по живій вазі. Е, Ціна на живу вагу у нас сорок вісім гривень зараз, е, інколи чую і по сорок п'ять, по-різному. Е, Внаслідок цього, що така ситуація з живою вагою, відповідно, малі поросята, ну, чесно кажучи, нікому особливо і не потрібні. Ціна на малих поросят від півтори тисячі до двох тисяч гривень. Якось, ну, більше, ніж дві тисячі, я поки не бачу, що виставляють. Ну, хоча м, різні думки є з цього приводу, але до тих пір, поки ціна на живу вагу не підніметься, відповідно, не зміниться і вартість малих поросят. Ну, якось так. Тому поїхали далі, зараз покажу вам, зверну увагу. Знову ж таки, поки не забув, хочу наголосити на те, що зараз е, спека трохи спала, <clears throat> але до цього було кошмар. Прийняли ми два опороса і будемо далі спостерігати за, за рештою свинок. Звертаю увагу на жару, на те, щоб опороси проводилися лише контрольовані, якщо ви, ну, переживаєте за своїх свиней. <clears throat> Також хочу звернути увагу на те, що у вас вдома, ну, повинна бути мінімальна якась там своя аптечка, там і антибіотика, і той самий катозал, естрофан, вітамін якийсь, і ще щось, кефен, ну, будь-який набір тих е- препаратів, які ви вважаєте за необхідне. А не так, як там дев'ять-десять часов вечора, а та немає антибіотика якогось. Та, ну, в мене є, а чого в тебе немає? Ну, якось так, хоч бери нічну аптеку відкривай. Ну, це таке діло. Тому звертаю на це увагу. Так, поїхались далі. Так, у нас тут живе Васька із своєю сестричкою, да? Ну, Васька, Васька просто, Васька він без бубенчиків, без нічого. Ось такий кабанчик. Ну, вага, оце йому сьогодні п'ять місяців. Вага в нього десь плюс-мінус в районі ста тридцяти вже кілограм. Ну, сам по собі він такий потужний. Е, чому ще такий він потужний? Да, вони не всі такі. Можете бачити, спостерігати, що свинка трішки менша, а Васька він такий шикардосовський. Е, це поєднання еф один плюс кантор. Як на мене, це саме таке ідеальне поєднання породи. Чому так? Тому що еф один це велика біла плюс ландрас, кантор це дірок плюс п'єтрен. Там м'яснички, там так, ну, такі потужні вони. От дивіться, який він. Тобто на п'ять місяців в нього вже В принципі, ну як, при горі його вже й можна було б і зарізати, але навіщо його різати і тірять, втрачати весь його потенціал, якщо е, його можна зарізати тоді, коли він, наприклад, буде йому місяців вісім, коли він буде вже за двісті кілограм. Там уже буде більш цікавіше. Хоча і зараз, дивіться, яка шия. Да? От такий Васько. п'ять місяців, да? Так, пішли далі. Зараз вам покажу, чим ще займаємося. Е, закуп... Завезли вже солому. В цьому році у нас тюкування соломи двадцять гривень. Але знову ж таки, от вона якась в цьому році більш така схожа на пшеничну. Таке стебло. Там в мене є в кінці ще дійсно, ну така вона, бачите. Е, є в мене ще ті тюки соломи, які ми коли брали два роки тому. Вони в гарному стані. Оце ми завезли дев'яносто чотири, ні, вісімдесят чотири оце раз. Перед цим десять, оце дев'яносто чотири і ще було. Ну, тут сто з лишнім тюків, в принципі. На два, лі... на два сезони, тобто на два роки, на півтора це точно мені вже вистачить. Ось ми потихеньку її використовуємо. Використовуємо солому як для підстилки, так і для корму, для поїдання непогано. Але вона якась в цьому році така суха, така, ну, не така, як завжди, скажу так. То він і весь рік фактично ми можемо спостерігати, що він не такий, як завжди. От такі справи. Так, поїхали далі. Знову ж таки, оце ж поки аномальна оця спека була, у мене і полотенечко тут висить, то що, ну, просто капець. Так, по мухах. В принципі, оце сьогодні нові липучки повісив. Ну, я не скажу, що їх багато, їх не критично. Це те, що я і казав, я відмовився від Flymax, оці всі препарати, які мажуться. Оце, бачите, тут в мене на стінах позалишалися, да? Але я від них відмовився. Я їх мух знищую і плюс липучка. Як на мене, це саме таке ідеальне поєднання, і їх небагато, і ти не притягуєш з усієї вулиці, з усього району е, оцих пор-, мух, да? І якось так. Тут ми теж тючки положили, тому що вже у нас не вміщалося, ми по максимуму. Так, поставив я ще отакий вентилятор. Знову ж таки, в мене була задумка його сюди поставити у ці вентиляційні шахти. Але ми зробили трішки по-іншому. Я його так, щоб тут в мене масив свиней, фактично він ганяє повітря. Ну, нормально так виходить, трішки краще їм стало. По свиноматках, дивіться, це наша свинка. По опоросах, в принципі, більш-менш.
Ж- Жара, відповідно ж, дає своє. Все це діло потрібно зараз контролювати, е, спостерігати і якось так. Один нюанс. <clears throat> Фактично лампа висить в такому стані. Ми її е, не вклю- включаємо, тому що їм і так тепло, жарко, вони по всьому станкові повзають. Ну, так собі, знаєте, така ситуація з жарою. Тут мух трішки більше у свиноматок. Не знаю чому, але трохи більше. Тут також у нас свиноматка Ландрас плюс е, П'єтрен. Але лінія Ландраса, наскільки вона така потужна, да, що вони більше до ландрасів. Е, поросята всер... ну, майже немає в них оцих п'ят- п'ятен. Вони просто або білі, або десь невеличке якесь п'ятенце. Тобто так по мінімуму. Да? Але вони такі довгенькі, потужні. Ці трошки менші, а зараз цих покажу вам. Да? Сьогодні зважував. Ну, одненького там зловив, не самого більшого, то три тисячі дев'ятсот. Їм сьогодні дев'ять днів. То, в принципі, ну, як на дев'ять днів вага три тисячі дев'ятсот, я вважаю, нормально. От так. Так, пішліть сходимо. А, і ще стосовно мух, все ж таки рекомендую такий препарат Мікадес. Він знищує ще також е, личинки мух. Зверніть на це увагу. Так, і сходимо зараз до ангару, вам покажу, що там зробили, як процес іде. Так, продовжуємо. Е, Так, ми і не доробили ще забор. Ну, то таке. Е, ті кучі піску, що ми привозили для підсипки, ми їх розіб... розкидали. Получається, частина сюди пішла на цю сторону. Окрім того, зараз вам покажу, ми ззаді попідкидали все це діло. Як би мовити, вода нагору не потече, це точно. Отак ми зробили і з цієї сторони. Окрім того, стіни у нас всі вже прогрунтовані. Я думаю, тут за задньою стінкою взагалі ніяких питань не було. Тут проблем ніяких. Була проблема з цією стороною, тому ми її і промазали, і прогрунтували, і підсипали. І тепер, як бачите, ось отак тут є потьоки, то вода вся сюди стікає. Взагалі прекрасно. Все сходить. З часом, звісно, ми продовжимо тут паркан. Цей шифера поробимо. Але трішки буде часу більше, то все це діло зробиться. Поприварював я вже заготовки для бруска, але трохи не вистачає часу. Так, що тут зроблено в нас? Заїзд готовий. А там у мене писа- мені писали, що пісок він розсипеться. Це не звичайний пісок, це пісок із кар'єра. Миють його, і він тут з глеєм, ось дивіться. Він таке, як раствор. Бачите? Дивіться, яке виходить.
Ось, дивіться, як камінь стає. Тому, бачите, ось як ходив у черевиках, так і позалишалося, знаєте, як наче на роз... після розтвору. Тепер наша задача, тому що там теж багато в коментарях пишуть, що залий бетоном, зроби асфальт. Але, ну, хто розуміє, той <laughs> розуміє, що фінанси поють романси. Тому на цей рік самий бюджетний варіант це буде плівка із рукавів для зберігання зерна. Вона ляже тут. І будемо завозити сюди зерно чи ще щось, ну то вже таке діло. Головне, що вже є куди, накрито, стіни є, влага сюди, я думаю, не потягне. Якщо цей рукав лежить під відкритим небом і зберігається і виконує свою задачу, да, то відповідно тут також він з цим справиться. Так, заїзд є, все нормально. І манітушки вже каталися тут, і газончики, пісок завозили, все нормально. Також з цієї сторони ми вже заїзд зробили. Була в мене плівка така не дуже. Ну, її нікуди вже не використаєш, тож то там дірка, там ще щось. Я її просто вже поклав та й все. Гірше не буде, да? Також в мене ось такі банери є, але ось цей банер це ми років три чи чотири, мабуть, назад купляли. Ну, він не годиться. А є, а був, ось бачите, який. Ще коли пивко було по чотири гривні, да, найкраща ціна. дві тисячі десятий рік. То цей банер набагато краще. Цей потужний такий. Він уже стільки зерна переклав. Ми його як розставляли в дворі, наче він такий здоровий. Тут в ангарі поклав, то і місця не вистачило. <laughs> Таке накрили. Ну нічого, я думаю. Просто е, чому не купляю такі банери? Ну, то що він не годиться. Він ось, ось такого, отакої якості, він, ну, слабі вони вже зараз. Тому дешевше буде заказати плівку гарну із е, оцих рукавів. І я думаю, буде нормально. Можливо, в кого будуть якісь е, толкові ідеї, пропозиції, напишіть, буду радий почути, почитати. Ну, нормальний коментар. Не просто так, зроби отак, тут там асфальтом, все це. Та я розумію, були б гроші, я б зробив би, можливо, і асфальтом би, да? вісімсот гривень квадратний метр, з висипкою, з усім приїхали, заасфальтували і все. Можливо, ми колись таке й зробимо. Не, як варіант ще не відкидаю бетонування, але бетон чогось мені, ну не знаю, подивимося. От такі справи, друзі. Тому працюємо далі, поки є час, трохи записав і побіг. Всім всього найкращого.